З неба. І це є початок зла. А далі в раю той же дьявол, сатана, переміг перших людей, спокусив їх на зло, на порушення заповіді Божої. І боротьба ця продовжувалась до пришестя Господа Ісуса Христа. Були грішники і були праведники. Перемагали гріх праведники, як Авраам, Ной, пророк Давид, інші пророки, праведники Старого Завіту. І в той же час перемагало і зло. І перемагало зло так, що перед потопом залишився праведним тільки один Ной із своїм сімейством. А все людство було переможено злом. Але Господь Ісус Христос для того і став людиною. Тобто Син Божий принизив себе до того, що став людиною. Для чого зробив це Бог? Для того, щоб перемогти гріх і перемогти зло, перемогти смерть. Бо, як бачите, людина сама перемогти гріх і смерть не може. І тому, як би ми не боролись з гріхом і зі злом, але своїми силами ми перемогти гріх не можемо. Ось ви, якщо ви боретесь зі своїми гріхами, ви знаєте, як це тяжко і як гріх перемагає.
І ви подивіться, як зло в часи земного життя Господа Ісуса Христа боролось проти добра, проти правди. Взять, причому боролось не з простою людиною, а боролось Господом Ісусом Христом, тобто Сином Божим, безгрішним, а все-таки боролось. І яким чином? Ось в євангельському читанні сьогодні і показаний один із прикладів, коли він зцілив людину, яка була скорчена, вісімнадцять років страждала. І він взяв, Христос зцілив її в суботу. І ось тут зло, використовуючи заповідь, що про те, що в суботу не можна працювати, бо є заповідь, шість днів працюй, аж, аж сьомий Господу Богу твоєму. Так ось злі люди, налаштовані дьяволом, використавши оцю заповідь, обурились проти Господа Ісуса Христа, проти того, який зробив добро цій жінці. Що він злої зробив? Добро. Вони знали, що він воскрешає мертвих, тихомирює бурю на морі, що він зціляє, що він є Бог. А вони не вірять і називають його богохульником. Бачите, як зло змагається з добром і намагається перемогти його. Але добро завжди перемагає.
Завжди перемагає. Візьміть, наприклад, ті далекі часи до потопа. Хто переміг? Бог знищив всіх грішників, крім одного Ноя з сімейством. Так і цих юдеїв, які повставали на Господа Ісуса Христа, боролись з Ним. Христос переміг їх. Яким чином переміг? А тим, що постраждав на хресті, постраждав, як злодій постраждав. А перебуваючи, висячи на хресті, молився за них: Господи, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. І дійсно, що вони робили? Розіп'яли Бога. Ну вони, яка розумна людина може вчинити таке, таке зло, такий тяжкий гріх, розіп'ять Спасителя свого? А вони зробили. Але Господь переміг це зло, коли молився: Господи, прости їх. Вони його проклинали, а він за них молиться. А ще більше, коли вони його на хресті довели до смерті, а він воскрес. Це була перемога не тільки над гріхом, а була перемога над, е, над смертю. І здавалось би, Господь переміг і гріх, переміг і смерть. Але боротьба між добром і злом продовжилась. Продовжилась в якому вигляді? Зіткнулось християнство з язичництвом. Християнство проповідувало істину, Яку істину? Що Бог, Син Божий, зійшов на землю, став людиною, переміг гріх і смерть, воскрес із мертвих. Це є істина. А боролась з язичницькою неправдою. А в чому полягала язичницька неправда? Не тільки в гріхах, а й те, що язичники називали богами те, що вони зробили своїми руками. Зробили ідола і кажуть, що це Бог. Або людину, Зевса, Артеміду, Венеру, Бахуса і всіх інших людей, причому людей грішних, зробили богами і кланяються їм, і моляться, приносять їм жертви. Яка неправда? І, і, і з цією неправдою уже боролись християни. І одним із таких прикладів є свята великомучениця Катерина. Язичниця була царського роду, дуже освічена, розумна, настільки розумна, що в змаганні з філософами, а філософи – це не дурні люди, то вона їх перемагала. Але перемагала тоді, коли стала християнкою. А як вона стала християнкою? Пресвітер навчив її істинній вірі. А потім Господь Ісус Христос явився їй, показав їй своє лице. І коли вона побачила його, вона його так полюбила, що вже не хотіла мати ніякого нареченого.
І коли імператор став її переконувати відмовитися від Ісуса Христа, від християнства, а повернутися до язичницької віри і принести жертву ідолам, то вона категорично відмовилась. Він спочатку її умовляв, обіцяв навіть на ній одружитися. Вона відкинула. Тоді він став обіцяти їй половину царства свого. Вона й це відкинула. Тоді він перейшов до погроз. Спочатку били її волов'ями жилами. Били її так і скривавили її, що її напівживою кинули у в'язницю. Але вона, їй явився там Христос, укріпив, і через декілька днів мучитель цей цар, імператор, знову викликав її, думав, що він переміг її. А вона явилась перед ним здоровою, тому що Бог укріпив її і подав їй і здоров'я, і силу. І тоді він ще лютіше на, на неї накинувся, став її на, на, на колесі крутити і роздирати її тіло. Бачите, яка жорстока боротьба ішла між чим? Між правдою і неправдою. Християнство – правдива релігія, а язичництво неправдива. І хто ж переміг в цій боротьбі з язичництвом? Перемогло християнство. Римська імперія була язичницькою, а потім стала християнською. Тобто добро перемогло.
Далі почалась та ж боротьба уже в церкві, в самому християнстві. І та ж боротьба добра і зла, правди і неправди. І ця боротьба вже йшла між істинним, правдивим християнським віровченням і єресями, які перекручували християнське віровчення. Ну, наприклад, називали Сина Божого не Богом, а називали його творінням Бога Отця. Неправильно. Але ж наполягали ці єретики, люди, люди носії зла. І боротьба. І ця боротьба була дуже жорстокою. На бік єретиків ставали імператори, гнали і єпископів, і гнали і священників, і монахів, і мирян, всіх. Чим закінчилось? Перемогою правди, перемогою добра. Єресі були знищені. Але єресі знищені, а боротьба продовжилась і продовжується. Ось ми, і у нас же була, яка жорстока була боротьба церкви і атеїзма. Теж правди і неправди. І отаким борцем в цей атеїстичний час один із, із цих десятків тисяч і мільйонів преподобний Меркурій. Монахом був Києво-Печерської лаври. Закрили лавру безбожники, арештували його, вели його на розстріл, стріляли, а пулі не брали його.
І в кінці кінців він переміг. Не могли його зломити, тому що він стояв на твердому камені віри, стояв на істині. І тепер ось подивіться, безбожжя, яке мало величезну силу, і старше покоління це добре знає, яка це була сила. Але де тепер ці атеїсти, комуністи, носії цього зла? Де вони? Навіть Верховну Раду не, не обрали. Перемога повна над цим, над цим злом. Але припинилась боротьба? Не припинилась. Знову ми боремось. А вже з ким боремось? З братами, з православними. Але православні, які стали носіями зла і носіями неправди. В чому ця неправда? Неправда полягає в тому, що Україна, як миролюбива країна, відмовилась від ядерної зброї, будучи третьою по силі ядерною державою, третьою по силі, і добровільно відмовилась. Ні одна держава ядерна не відмовилась, а Україна відмовилась. Ну хіба це не миролюб'я? Коли Україна захоплювала чужі землі в історії? Ніколи. А була сильною, а чужі землі не захоплювала. Так ось Росія, як гарант недоторканості наших територій, порушила угоду. Порушивши угоду, вчинила неправду. Так же це чи не так? Так. Мало того, що захопила Крим, та тепер ще воює в Донбасі і каже, ми не воюємо. Це українці самі між собою воюють. Іде громадянська війна. А танки, смерчі, гради, урагани, інша тяжка зброя. Що вона в магазинах продається на Україні? Звідкиля вона з'явилась на території України? Ця військова техніка, зброя. Ви кажете, що ви не воюєте, а зброю хто дає? А гроби везете в Росію чиї? Українські везете? Російські ж гроби везете. І кажете, що ви не воюєте. Неправда. І ось оця, з цією неправдою ми і боремось. І який кінець буде? Кінець буде той, що ми переможемо. Причому переможемо безумовно. Чому безумовно? А тому, що з нами Бог. Бог з правдою. Як був завжди, є і буде завжди з правдою і з добром. А не може бути Бога там, де зло. А ми бачимо в цій російській неправді зло. Причому весь світ викриває їх в неправді. А вони не визнають, що вони носії неправди. Весь світ викриває їх, а викриє їх Господь, коли переможе.
Тому, дорогі браті і сестри, перемогти то ми тут переможемо. Але нам треба перемогти гріх і зло в самих собі. Тому що не треба думати, що ми такі святі і праведні, що у нас нема провин перед Богом. І одним із таких зол є корупція. Є вона у нас? Є. двадцять років всі президенти говорять про те, що вони будуть боротися з корупцією. А вона із року в рік росте і росте. І нарешті нам треба від цього зла не просто відійти, а знищити його. Знищити його в корені. Якщо ми це зло подолаємо, отоді буде Україна такою, якою ми хочемо її бачити.